Доброго дня! Представляємо вашій увазі будиночок в селі Руська Поляна, який розташований на 38 сотках земельної ділянки. Гарний фасад двору. В двір підведена вода центральна, є лічильник. Зараз ви бачите доволі таки просторий садок. Будинок 112 квадратів. На два входи. Один вхід, ще один вхід. Також є надвірні споруди, погріб, сарай, безмежна земельна ділянка, надвірний туалет, літня кухня, під яку підведений газ. Вона потребує реконструкції. До будинку, повторюсь, підведене світло, підведений газ, є пічне опалення, підведений інтернет Маклауд. І цей будиночок розташований майже в центрі Руської Поляни, де знаходиться вся інфраструктура села. Гарна діляночка, хороший будинок за доволі непогану ціну, з гарними спокійними сусідами.